Господи, знову дощ. Знову дощ, і причому лє, лє, все мокре. Вообще все мокре. І знаєте що? У мене на городі вообще все вже в бур'яні. Це якийсь капець. Так, от якраз і перевіримо. Бо до такої степені все мокруще. Просто я навіть не знаю, скільки він іде цей вже дощ. Ну, вже скільки ну, годин. О, ну, вже плюс в тому, що стікає вода. Так. Нормально. Поки що збирається зверху. Зараз заглянемо всередину. Ой. Ой, полізли. Так, ну що, середина. Так. Ну, ребята, поки що норм. І ось тут, де спальне місце. Не, все чудово. Все хорошо. Нічого не промокає, хоча дощ реально йде вже довго. Нічого ніде, дивіться, не залишається. Це з тої сторони крапельки. Все, чудово. Я не знаю, чи ви не замітили тут підлогу взагалі-то. Ось підлога <laughs> двойна, подвійна. Нормальна тут підлога. Ну, а, а ось тут, дивіться. Так. Але ну, вода ось стоїть, але не протікає. Причому це ж з ночі, считай. Нормально. Не прям. Я прям, якщо чесно, то очікувала від матеріалу трошки гіршої історії. Хоча я прочитала характеристики, все. Так, ось оце місце. Напевно, ви про це місце подумали. Так у багатьох палатках, у нашому наметі, в тому, теж в тому числі, е, получається, на оцій підлозі немає ніякого покриття. Там є такий, типа брезент, ну, вже покажу колись, як розкладу. Він застеляється просто і все. І, до речі, його можна застеляти і під низом туди ще, щоб укріпити на всякий випадок. Так що, а в основному, ось коли травичка, то ми його навіть і не застеляємо. Як десь виїжджаємо так, що типу травичка, то ми його навіть не застеляємо, тому що він більше Ой, він більше завжди замусоряний, ніж ні. Тому що якщо на море приїжджаєш, то е, з піском заходиш, і от постійно там пісок, ну ти ж піс- після кожного заходу не будеш його замітати або прибирати. Тому е, якщо є можливість не застеляти іменно біля, ну там, де ти найбільше ходиш, от біля, зазвичай ми як робимо? Ми перед наметом е, стелимо, потім ось його там прийшли, щоб типу ось остать не там, де проходяща частина, де ти ходиш ось постійно, а там, де ти після душу прийшов, тут ніхто не ступає сюди, пісок не заноситься і спокійно заходиш. Так що і, і отакий е, цей у мене він і є. Тому що ми купували ще під ту палатку. Так що все норм. Так, головне, що не тече, все. Чудово. Але, але все-таки не оцей тент я все рівно куплю на всякий випадок. Але ж все-таки вчасно ми забетонірували. От вчасно, боже, геть вчасно, привчасно. Все, отакого вже при світлі дня. <laughs> Все, все повиставлено по рівню, дуже добре. Так, і сьогодні проїжджала Ваньку, везла в школу і вже побачила, що город знову повністю в бур'яні. Ну, от, от вам вся історія. Я ж кажу. І це ж не то, що я його не полю. Ви ж самі бачили, як я гарно його все сполола. Оце тобі сільська історія. Поли не поли, а все рівно ось Сережка тільки-тільки скосив, коли там, позавчора, уже знову попіднімалося. Ой, забрала Івасика зі школи. Сьогодні раніше, е, раніше їх сьогодні чогось звільнили, чомусь скорочені уроки. А, щось там не було. Ну, коротше, в общем, скорочені уроки. І така на дворі холодіна. Боже, дощ так і не перестає йти. Холодіна така скажена. Це подивилася в телеграмі, я не знаю, чи то правда, чи ні, хто із Західної України, то напишіть, чи то правда, чи ні, що сьогодні, дев'ятого травня, Івано-Франківськ, по-моєму, Львівщина, сніг випав. Ну, я просто ще не дивилася десь там в інших істочниках, ну, в телеграмі прям фотографії повикидали, що сніг там чи, чи що, я не знаю, якщо ви звідти десь, напишіть, дуже цікаво. О, бо в нас холодіна, просто холодіна, в нас все топиться, в нас зараз в хаті з самого ранку не прекращ... ну, ще точніше вчорашнього дня не прекращається, все топиться. Сережка в майстерні прямо ногу топить. Коротше, кругом така холодіна, ну дікає. І так все, як немає енергії, блін, я не знаю, я з цією сонцезалежністю, я не знаю, я оце не можу в таку погоду жити, я постійно це говорю, і бляха, і буду говорити, бо, бо все, бо я тоді не можу ніяк себе нормально чувствувати. Та сьогодні хочу, в принципі, приготувати е, одну таку страву, яку я ще ніколи в житті не пробувала.
Може, воно дивно. Мо- Е, ні, я, в принципі, думаю, що багато хто ще не пробував. Воно вже наче так давно, але якось не знаю, якось я не бачила в нас в магазинах оце е, такої штуки. А тепер ось у Уфорі якось була, побачила, о, блін, дивлюсь, вона є. А тут ще натрапила на рецептик. Ого, думаю, вообще по, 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 подвійний натяк на те, що треба вже її приготувати. То не знаю, зараз пообідаємо. На обід, в принципі, по-бистрому готовлю картошку кораблики. Як не знаю, що готувати, кораблики закидай в духовку <laughs> і бистро. І не треба нічого там придумувати, і фантазірувати, і все. А вот, то я зараз ось його вкинула вже, ну ще, ще перед тим, як по Ваньку їхала, вкинула ті кораблики. Зараз ще достану якогось огірочка із погріба, та й буде собі такий обід, тому що нічого такого зараз взагалі не хочеться робити. Хотіла ще поїхати купити свіжих огірків, і то ліньки. Вже добре, слава Богу, що хоч вже п'ятниця, хоч вихідні вже на носі. Бо, бо щось мені цей тиждень геть не подобається ні капельки, якесь таке. Погода оця бяка, оце все, ще на наступний тиждень таке передають. Коротше, отаке, що в неділю е, на це на день народження до племінника в Білу Церкву будемо їхати нарешті уже. Боже, ще під питання було, звісно, що будемо, але бо мені треба в машині підшипника поміняти. То ми вчора прийшли, вони по інтернету, коротше, замовляли, бо немає в нас. То я надію, що Сережка завтра замінить, і ми спокійненько нарешті доберемося на день народження. Бо то мій племінник, Ванькин брат, мого брата, рідного син. Отак. Сережкин хрещеник. В общем, то я надіюся, що дуже хочу попасти туди, тому що давно, в принципі, давно вже ніяк, от протягом війни, то взагалі якось ні разу ще туди не попадали, бо, бо таке життя. А, во, а це хочеться на цю неділю поїхати, поїдемо, відпочинемо. Там буде якась квест-кімната, типа Ванькові точно буде інтересно. Він такий щасливий, радісний. Та ще, знаєте, вчителька прикольно так в школі придумала. Е, діти не знають, що таке листи. Ну, паперові натуральні листи. Як вона дізналася, що ніхто не понімає, що це таке ті листи, <clears throat> то вона вирішила, що треба їх навчити. І оце ми, е, ну, точніше, діти е, писали листи своїм найближчим, ну, вибирали, кому вони хочуть написати, щоб відправити. Я таки не знаю, звісно, що він там написав, але написав листа якраз же, що цьому своєму братові, оце, куди ми їдемо. І поняття не маю, що він там написав. Спочатку хотіла поучаствувати в цьому процесі, а потім подумала, ні, не буду участвувати. Все-таки то його лист, і нехай пише все, що він там захоче написати.
Вот, то це написав того листа, щасливий такий, довольний. Мама каже, накупляй мені конвертів, я буду постійно Максимові писати. Ми будемо з Максимом переписуватися, каже. Ну, чи Максим захоче ві- відповісти, то то його <laughs> питання. Було би, звісно, круто, бо отримати зараз такого паперового листа, то, звісно, якось так інтересно. Це факт. Забули ми вже про такі листи. Так що таке? Так що зараз ось вже, напевно, там і картошка допеклась. Е, Підем, піду повитягую. Ще треба всю стірку знову повкидати. Стірка, блін, це взагалі. Він в мене один раз оце піде, така замараха, що це видержати не можна. Один раз піде в школу, однозначно прийде весь заляпаний, ве- ну, весь грязний, наче ото, я не знаю. Ну, і мені оце кожна, о, він постійно і ходить кожного дня, він ходить в різному одягу, тому що от така в нього проблема. Постійно якісь п'ятна, якісь плями, не знаю, ну один костюм, не знаю, по- постаралася випрати, в принципі, там п'ятна якісь такі. А во, якщо в мене не вийшло, ну, значить, буде вже домашній. <laughs> Отакий, така замараха. У мене той е, ки- цей кислородний, кислотний. Який він той порошок? Кислородний, блін. Даш? Ну, ви поняли. То це він мене не вибуває. І ручна стірка навіть не вибуває, тому що такі речі якось о, там блакитні, оті спортивки, що я йому купляла, господі, воно ж прийшло всі коліна в зеленій траві. Як я їх стирала, я не знаю. Блін, я їх оце в цьому порошку замочувала, потім ще замочувала, е, натирала милом прям. Коротше, так стирала, що це взагалі. Ой, ці хлопці, це, це щось. Як не рване прийде, так замизгане. <laughs> Так що, то зараз усе передивлюся, що там, що там ще, наче е, пе- перша відомість, наче чистий, а там хто його знає. То треба ще позакидати всю стірку і десь вдома порозвішувати, бо на дворі не розвішиш. Отаке. Пішли подивимося, може, картошка готова. Так, все, отака красота. Самий найкращий обід, я вважаю. <laughs> Перед виїздом стала собі накидала. <laughs> Та й все. Дай Васику. Ось і Васик мій теж любить таке. Папа, може, й не любить, але приходиться. Любить. <laughs> Да, та ні, хорошо, все, отака.
І бика любить.
Отакий у нас буде обід зараз.
Бик.
По-бистрому. На, на вечір, якщо мамі не буде ліньки, то приготовить мама оту штуку, яку хоче.
Яку?
А огірочки в мене із гірчичкою зак- закатані. Ой, така вкуснямба. На слідуючий рік іще більше. Ні, більш не буду катати, бо їх там і так багато. Але саме з гірчичкою більше. Боже, дивіться, в мене знову зацвів, зацвів цей, ця, ця квіточка. Дивіться. А, клас.
Коротше, так довго цвіла та квіточка. Це мені на восьме березня подарили. І е, так довго цвіла оця квіточка. Ця квіточка ще ось такими пуп'янками була. Поки я ту квіточку оцвівшу не прибрала, ця не зацвітала. Прибрала і моментально вона зацвіла. Ой, клас, це вообще. Просто з восьмого березня вона постійно цвіте. Це вообще. Цей ноший. Ось о нові, нові пустив. Так, все, похизувалася. Зараз помию йому листочки. І цього. І їду у фору. Зараз купляю інгредієнти, і в нас буде прекрасна вечеря. А може завтра обід. <laughs> Ну, щось одне із двох. Мама приїхала.
А яка?
Дві піци взяла. А вони там просто були вже зроблені. Якась саль... гавайська із салямі і з сиром. Я знаю, що ми гавайську любимо. Так, коротше, не взяла я інгредієнти для свого блюда. Ні для чого не взяла. Бублики. Взагалі-то я їх взяла для запікання із фаршем. Не знаю, чи доживуть, бо фаршу не було у форі. Так, і м'яса не було. Сухарики. І Вася Андрикові. Забирай на стіл піцу. Акуратненько. Тільки не відкривай. Так, соус теріякі. Це для мого того рецепта. Но, на жаль, в основному там основного інгредієнта нема. Е, сухарі паніровочні, крабові палички,
Палички краба.
бананчики. Серйон, не будуть в тебе сьогодні лінивих голубців, бо немає ні м'яса, ні цього. Цукерочки і Вася Андрікові такі, шоколадки. Мої, кстати, любимі шоколадки, взагалі люблю. Гірчиця. Перець це теж я взяла для того блюда, но все, не судьба.
Не судьба.
Це тобі ось якась штука. Все.
Желейки називаються.
І, і цибуля. Все. Оце отакого. Ну, що не кажіть, а оце ця, саме в нас оце ця піца, вона дуже класна. Ну, вони класно її готовлять. Так що давайте перекуска, смачного.
Дякую вам теж.
І побігли далі працювати.